Усю ніч і ранок бойовики вели вогонь у напрямку Луганська. Обстрілювали з градів, гранатометів і мінометів. У Попасній снаряд влучив у будинок, загинула жінка похилого віку. Окрім того, з-під завалів дістають загиблих від попередніх обстрілів, знайшли вже 2 тіла. У Щасті бойовики цілили по багатоповерхівках. У районі Дебальцевого українські військові до третьої ночі відбивали атаки противника. Піхотні підрозділи терористів намагалися захопити позиції сил АТО, але отримали жорстку відсіч. Ліквідовано 18 терористів, 55 поранені. Загалом протягом ночі незаконні збройні формування 25 разів обстріляли позиції українських військ та мирні міста і села.
Відносно спокійно було на Маріупольському напрямку – один обстріл, та на Донецькому напрямку – два обстріли. Українські військові на атаки ворога відповіли артилерійським та мінометним вогнем, знищивши значні сили противника. Проте, незважаючи на втрати, терористи продовжують кидати в бій непідготовлених бійців. Принцип воювати кількістю став вже давно головною тактикою злочинців.
Не обійшлося без жертв і на Донеччині. За добу 6 людей поранені, загинули 4 мирних жителів. Серед них 28-річний житель Дебальцевого, тяжко поранений під час обстрілу міста ще 29 січня.